Вітаю вас в ефірі «Деталі» на двадцять першому. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. Закарпатським військовим знову виділили гроші. Скільки і на що їх витратять, дивіться далі. Дитяча залізниця в обласному центрі руйнується. Чи вдасться зберегти унікальну вузькоколійку, знають наші журналісти. Продукти з асфальту. У центрі Ужгорода розростається стихійна торгівля. Понад мільйон гривень для закарпатських військових зібрали меценати, представники державних установ та громадських організацій. Частину коштів витратили на бронежилети та амуніцію. Їх вручили військовим під час тренування на полігоні в Оріховиці. На що спрямувати решту грошей, вирішить спеціальна комісія. Деталі знає Олена Остапчук.
Це результат навчань військових за місяць. На полігоні в Оріховиці понад чотириста солдатів. Більше половини – мобілізовані та строковики.
Мені прийшла повістка, я як законослухняний громадянин прийшов за повісткою, ну врешті так я опинився тут. А нам проводили таке поверхове медичне обстеження перед тим, як нас взяли на навчальні зброї в воєнкомат. І після того вже якби якогось особливого запрошення на медичне обстеження не було, можливо, в воєнкоматі вважають, що то і був медичний огляд.
Добровольців, тим паче тих, які готові їхати на схід, небагато. Лише п'ятдесят чоловік зголосилися брати участь в АТО. Але рівень їхньої підготовки поки не дозволяє брати участь у бойових діях, переконаний солдат Іван Белецький.
Відчуття патріотизму їх штовхає вперед, а відчуття професіоналізму за плечима ще досить таке. Багато людей навіть не знають елементарних моментів, так як декілька добровольців взагалі прийшло лише останнім часом.
Сьогодні військових оснастили новою амуніцією. Солдати Закарпатського батальйону територіальної оборони отримали сімдесят два бронежилети та сорок п'ять тактичних фонариків. Також берці, аптечки, спальні мішки. Усе придбано за кошти меценатів з усіх районів області.
Суми різні, не було доведено жодної цифри до районів. Є від тридцяти до трьохсот тисяч гривень, які зібрали районні державні адміністрації. Але збір коштів надалі продовжується.
Купуватимуть амуніцію, техніку і за кошти, які виділили депутати обласної ради. Це п'ять з половиною мільйонів гривень.
Закупити всім форму одягу, відповідно, яка буде відповідати вимогам сьогодення. Другий елемент – це закупити всі засоби захисту, бронежилети і каски не нижче п'ятого класу і забезпечити всіх людей засобами зв'язку.
Невдовзі ремонтуватимуть і казарми, де дислокуватиметься батальйон територіальної оборони.
На додаткову сесію знов в Закарпатті зареєструвалися вісім школярів зі Сходу. Четверо з Донецька та по двоє з Криму та Луганська. Цьогоріч додатковий етап оцінювання в області проходитиме вперше. Зареєструватися на нього можуть і інші випускники, які пропустили основну сесію. Але тільки з поважної причини. чотирнадцять закарпатців позбавлені права проходити ЗНО.
Тих, хто не виконував необхідні умови проведення тестування, було вилучено з пунктів тестування в коректній формі, в принципі, як оцінюють громадські спостерігачі. Щодо порушень, найбільш грубим і поширеним порушенням залишається якраз порушення сторони абітурієнтів. Це спроба використовувати або мати при собі заборонені засоби технічні.
Роботи із заміни комунікацій, які проводить Закарпаттяобленерго у центральній частині міста, продовжаться до двадцять четвертого липня. Відповідний дозвіл затвердили на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Якщо ж установа не впорається за визначений термін, за кожен день порушення муніципальна міліція штрафуватиме підприємство на тисячу сімсот гривень.
Спочатку треба замовити матеріали, потім планувати роботу. Розумієте? Раз люди не спланували свою роботу, чому ми повинні страждати від того?
Продукти з асфальту. шістдесят метрів центральної вулиці Ужгорода площі Корятовича окуповані стихійним ринком. На дорозі не треба платити за оренду торгового місця, вносити ринковий збір, робити сертифікати на відповідність продуктів санітарним нормам. Ціни нижчі, але і якість сумнівна. Чи варто купувати продукти на стихійних ринках та як змусити продавців торгувати відповідально – у нашому сюжеті.
Ходити тротуарами площі Корятовича заважають вуличні торговці.
Заважає. Можна і стати ногами, і грязно.
Ну, трохи заважає, <laughs> та трохи заважає. Ну, а вечором, в принципі, зручно, <laughs> коли можна купити, йдеш з роботи. Ну, краще б його не було.
Трохи незручно, треба, звісно, облаштовувати ті всі е, точки продажу.
Продавчині з фруктами, ягодами та молочними продуктами тут зрання торгують без офіційних дозволів та сертифікатів.
У нас ся портить, де ся портить, коли нині зроблено. Треба тридцять рублів дати за місто, за місце, та і сюди доїдеш, та й ні, ні з чим дому їхати. І грошей нема.
Частина з появою камери згортаються і обіцяють припинити торгівлю.
Ми йдемо, у нас оренда є, ми йдемо на базар торгувати. Просто тут у нас маленько лише є. Ну так ми знаємо, ну підемо на ринок зараз, все продамо та й підемо.
Додатковою конкуренцією обурюються підприємці центрального ринку. Вони тут законно платять тридцять гривень за місце, виходжують дозволи, мають сертифікати якості продукції.
Це не порядок, так не можна далі працювати. Ми платимо оренду на цьому базарі, кожен день ходимо, і це нас не влаштовує, що такий Шанхай влаштували біля базара, що це невозможно не продавати для нас.
Вони, я не знаю, скільки мають відрами молочної продукції, І викладають все на проході, і вони можуть там продавати. А ми, орендатори, всі орендатори, фермери, тут є багато нас більше, і тільки на місцях продаємо свої продукції. Чому?
А тому, що у муніципальної міліції руки зв'язані, каже Олександр Лозан. За несанкціоновану торгівлю передбачено штраф від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Але більшість торговців не місцеві, не мають при собі документів, тож ловити їх важко. А права вилучати продукцію муніципали не мають. Під час останнього рейду на Корятовича склали чотири адмінпротоколи.
Якби ті, хто продає на ринках несанкціоновану торгівлю, були жителями міста і адміністративні протоколи розглядалися в місті, може, якийсь вплив адміністративний був би.
Купувати фрукти та овочі з грядки прийнятно, але беручи на стихійних ринках молочні та м'ясні продукти, покупці ризикують здоров'ям.
Не боюся. Так жінки приходять вдома, господарюють нормально, чисті, ні, одіті, так що закручено добре, ні, так що то проблем нема тут.
Цьогоріч санепідемстанція не зареєструвала ще жодного випадку харчового отруєння, але фахівці наполягають.
Продукти купувати на стихійних ринках небезпечно. Робити це треба в магазинах або, якщо хочете трошки зекономити, то можна на ринках, але на ринках відповідно обладнаних, де існує лабораторія ветсанекспертизи, де ринок чистий, акуратний, забезпечений робочими місцями.
Неперевірені молочні продукти зі стихійного ринку можуть містити туберкульозну паличку, а тваринне м'ясо небезпечне бруцельозом та лейкемією.
На проспекті Свободи в Ужгороді встановили сорок вісім урн для сміття. Тепер смітники є майже біля кожної лавиці. Корисна для міста ініціатива належить місцевим підприємцям. Один смітник коштує майже триста гривень. Їх міцно кріплять, аби не покрали.
Урны нужны, но надо, соответственно, чтобы и люди с умом подходили к этому вопросу. Не били их, как раньше. Нема урн, не, не куди кидати мусора.
На проспекті тепер урни будуть, і як гадаєте, це покращить ситуацію?
А як же?
Проспект, ну що тут? Тут гарно, тут прибирають, але ви, ви пішли в новий район. Я вже там тридцять два роки живу, тридцять два, да. Там жах.
Згодом такі ж урни для сміття з'являться на Швабській, Минайській та Легоцького в Ужгороді. Всього у планах встановити на вулицях обласного центру сто п'ятдесят урн. Дитяча залізниця в Ужгороді руйнується. Подібних в Україні всього п'ятнадцять. Три з них не працюють. Усі вузькоколійки знаходяться у державній власності. Ужгородська унікальна, найкоротша в Україні. Довжиною лише кілометр двісті метрів. Та на фінансову сторону це не впливає. Об'єкт збитковий, кажуть залізничники. Скільки коштує експлуатація малої залізниці та що чекає на ужгородський потяг, дізнавалася Ольга Сорочук.
Це відео знято у тисяча дев'ятсот сорок восьмому, через рік після відкриття дитячої залізниці в Ужгороді. Майже шістдесят років вона працювала без збоїв, хоча завжди була нерентабельною. Тут діяло три гуртки, навчалось півсотні дітей. З дві тисячі дев'ятого вузькоколійка законсервована через неприбутковість та непопулярність професії залізничника. Це офіційні причини, хоча є й інші версії.
Мы можем с вами смотреть на это как на выгоднейший кусок земли на берегу речки, который местный олигархат готов раскупить в течение там суток. То есть, когда дорогу, когда передают дорогу, когда шел разговор о передаче дороги на баланс города, там было два основных условия. Первое – не изменять профиль. Второе – не приватизировать.
З вересня по травень школярі тут вивчали теорію, практикувались влітку. А на вихідних залізниця ставала великим атракціоном. Невеличкий потяг за копійки катав охочих набережною. У дві тисячі сьомому вузькоколійку закрили вперше. Через два роки, напередодні виборів, об'єкт взялась реставрувати одна з політсил. Витратили півмільйона гривень. Пропрацювала залізниця три місяці.
Тільки охорона нам обходиться в рік сто сімдесят чотири тисячі. Охорона. А якщо для того, щоб зараз працювала залізниця, треба хоча б два майстри тримати по виробничому навчанню, декілька чоловік станційних працівників.
А ще зарплата інструкторів, утримання локомотиву, пальне, електроенергія. Вийде півмільйона гривень у місяць. Наразі менш затратним варіантом відновлення залізниці є реставрація з можливістю створення там музею. На бюджетні кошти розраховувати нині не доводиться. Надія на меценатів. Принаймні таким чином вдасться зупинити руйнацію. А охочі, які б за символічну ціну ходили туди на екскурсію, знайдуться.
Хотіла б, щоб це відновили, тому що, я думаю, багато таких є дітей, які теж мали б таке бажання.
Тут такі глибокі дитячі спогади, коли я був досить маленький, може три роки, чотири. Ну, але пам'ятаю, що мені сподобалося, був такий яскравий спогад з мого життя.
Моєму синові було б цікаво, звісно, займатися там, ну, вчитися, пізнавати щось нове для себе.
Уперше за п'ятнадцять років закарпатські театрали провели відкритий конкурс творів. З-поміж півтора десятка п'єс місцевих авторів обрали одну. З неї розпочнуть новий театральний сезон. Раніше твори для постановок визначали колегіально, але без участі письменників та драматургів. Більше про подію далі. П'єса закарпатця Олександра Гавроша стала найкращою серед чотирнадцяти творів восьми авторів. Два місяці мистецька комісія читала та аналізувала ці твори. Враховували художню цінність, драматургію. Визначальною у виборі стала тематика.
Ми притримались того, що в цих п'єсах піднімалась тема саме Закарпатського краю, щоб тут у цих п'єсах висвітлювались видатні Постаті нашого закарпатського краю. В основному, щоб ми мали, ну, саме своїх драматургів, які би писали про цей край.
Такою постаттю став закарпатський художник Адальберт Ерделі.
Ні, ну я прочитав практично все, що про нього написано.
Переможець театрального конкурсу Олександр Гаврош написав п'єсу «У Парижі гарне літо» ще два роки тому, але адаптував її саме під критерії конкурсу нещодавно.
Тобто є письменники, які довго виношують, швидко пишуть, тому, може, ми будемо перші в Україні, які про художника щось зроблять. Місяць, два, тобто підготовка. Я зрозумів, що це один з найцікавіших закарпатців за всю історію нашого краю, і маючи такий матеріал, гріх просто ним не скористатися. Річ в тому, що Ерделі залишив після себе щоденники, залишив автобіографічні романи, і там є дуже багато цікавої інформації.
Твір про життя відомого закарпатського митця базується на достовірних біографічних відомостях та маловідомих фактах. Автор зумів побачити Ерделі по-новому.
Якраз попав у ціль. Він взяв таку постать, яку не можна обійти. І скоро будуть, буде, буде його ювілей Ерделі, сто двадцять п'ять років.
У Парижі гарне літо закарпатські театрали покажуть на початку жовтня. Це все на цю пору. Побачимося уже завтра. Хай вам щастить!